Ну, завдання, як завжди, вигравати і виконувати ті завдання, які нам поставить тренерський штаб. Тренерський штаб сказав, що це буде зовсім друга гра, і футболісти, команда розуміє, що це буде зовсім друга гра, тому що то була товариська гра проти топ-збірної, а це вже кваліфікація, і це треба три очки, і нам треба вигравати.
Що взагалі можете сказати про Північну Македонію, які сильні сторони цієї команди, чому буде складно проти неї, на вашу думку?
Ну, ми вже з ними зустрічалися 2 роки тому, і наче перший тайм було все добре, а потім було дуже важко. Я пам'ятаю цю гру як дуже важку гру, як дуже складну збірну, тому легко не буде, і є декілька хороших технічних футболістів, які можуть віддати передачу, можуть забити гол, і доволі таки хороша оборона в них, тому треба буде вскривати і на нуль зіграти ззаді.
Вже тиждень йдуть тренування під керівництвом Сергія Реброва. Що ви можете сказати про його стиль? Чи цікаво взагалі, чи є якісь особливості?
Ну, я вже казав, що <laughs> я насолоджуюсь тут кожен день, кожен день вчусь чомусь, тому що нова тактика, новий тренер і нові завдання переді мною особисто стоять і перед командою. Тому кожен день я навчаюсь і насолоджуюсь від цього.
Чи не вважаєте ви себе найдобрішим в команді, хто постійно дає інтерв'ю?
Ні, ні. Ну, просто немає цієї людини, яка проситься давати інтерв'ю, це Олександр Караваєв. <laughs> Тому я, може, навіть не другий, а може й другий. Караваєв перший.
А хто, ви вважаєте, найкраще дає інтерв'ю зараз в цій команді?
Найкраще це, ну, це хто оцінює.
Найбільше, на вашу думку, ви суддя.
<laughs> На мою думку, хто найкраще дає інтерв'ю, напевно, не знаю, Андрій Ярмоленко або Зінченко, тому що вони дають інтерв'ю на англійській мові та на українській мові.
А ви даєте вже інтерв'ю англійською мовою?
Ну як? Це важко назвати даєте. Так, б'юсь, б'юсь.
Your opinion about Macedonia?
What? Say again, please. My opinion?
Yes, about this team.
Very strong team, but I think we will beat them.
Українська асоціація футболу.